Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам наш город. Відразу хочу сказати, що цим городом в основному займається мій батько. Саме він вирішує, що садити, де, як, коли, яким способом, якого сорту. А ми з мамою в нього, йому в цьому допомагаємо. Звичайно, всю таку велику основну роботу, як то садіння, прополка, вибирання, перевезення врожаю, ми допомагаємо батькові і робимо це разом. Отже, тут у нас гарбузи йдуть, звичайні, гарбуз диня також ми садимо, і кукурузка солодка на їжу. Ось тут два рядочки і тут два рядочки кукурузки. Далі у нас йде картопля різних сортів. Ось так. Сорти ми пересаджуємо буряками, потім ми їх використовуємо на корм тваринам. Ось так, тут картопля, тут картопля. Всього городу тут десять сотих, і нам вистачає цього з головою. Ось тут картопля, картопля. Так. Бурячки садимо ми кормові, цукрові. Тут ось далі йдуть вінігретні. От. Також у нас росте падалішній, як у нас кажуть, сонях. Ми його не зрубаємо, залишаємо. От таку красу. Дивіться. Далі в нас йде ділянка солодкого перцю. От. Вже гарненько він зав'язується. Перець різних сортів тут. Розсадою перцю і помідорів також займається батько, тобто він сіє, вирощує. От такий перець тут у нас. З цього боку картопля ще у нас іде. Батько трошки підсадив капусти. От. Далі у нас іде ділянка з квітами. Ось. Тут у нас гладіолуси. Гладіолуси ось уже навіть, зараз так стану, щоб було краще видно. Почав квітнути. От, тут цілий ряд їх, будуть різні, гарні. Так, далі тут ділянка айстри. Айстри ці мама вирощувала з розсади, з насіння, перепрошую, на розсаду. От. І далі там у нас ідуть жоржини. Так, ось тут в цьому році я вирішив спробувати огірки вирощувати от таким способом, підв'язувати.
Я їх вирощував з розсади. От, розсадою. Тут у нас китайське диво. Ось подивіться, які чудові в цьому році китайське диво. Ось. Ось дивіться, яка гарна. Зав'язі багато, зав'язь гарна. От. А далі йдуть, я не пам'ятаю, який це сорт огірків, але це одинакові всі. Вон зав'язі багато. Так, от туди вирішили спробувати в цьому році таким способом вирощувати. Далі в нас тут іде капуста, синя капуста. От. Далі кольорова капуста. До речі, не знаю чому у нас не вдається нам її вирощувати чомусь, іде вона в бадилля і майже ніколи не зав'язується. Не знаю, в чому причина. Ось там далі капуста. Тут середня ще є якась капуста. От. На цій ділянці ось у нас пізня капуста, також різних сортів. От. Також батько висіває її з насіння. От. Так, далі у нас іде ділянка помідорів. Помідорів садимо багато, ми багато п'ємо, робимо, закриваємо томатний сік. Також тут вони вже гарно-гарно позав'язувалися. Ось так. Тут також різні сорти, і ранні, середні, і сливки, і жовті. От. Далі у нас іде невеличка ділянка кавунів. Ось кавуни. Ми садимо щороку, вони виростають невеличкими, але солодкими і дуже смачними. Далі також рядок солодкої кукурудзи. І тут у нас огірки, але вже таким способом, не підв'язуванням. Також різних різних сортів. От. І також вони відділені рядочком кукурудзи. Тут у нас борщовий буряк. От. Тут ось був рядок гороху, навіть два, вже він постарів. Кріп. До речі, в цьому році кріп довелося нам пересівати, тому що була дуже засушлива весна і червень, майже до середини не було жодного дощу, тому пересівали. Це редиска вже посіяна ось другий раз. Першу ми зібрали, з'їли. Редиска в цьому році гарна була. Так, далі у нас квасоля. Квасолю, до речі, ми також пересівали, дуже погано зійшла.
Біля квасолі ось арахіс. Садимо небагато арахісу, так для себе подобається нам. Далі йде у нас гіркий перець. Батько любить гіркий перець. От. І тому ось тут гіркий перець у нас. Зараз підемо далі, покажу. Далі у нас іде такий ось чудовий базилік. Ми купували його розсадою на базарі. Він був такий малесенький, миршавенький. Але я його поливав частенько, і ось такий гарний він виріс. У нас лише фіолетовий. Мені дуже подобається базилік. От я його додаю і в м'ясо, і готовим, готуємо сацебелі соус, тому базилік нам знадобиться. Далі у нас тут іде, як у нас кажуть, цибуля тиканка. От. В цьому році не дуже гарна вона із-за засухи, але вже є, що є. Так, потім тут у нас іде морква. Ось у нас тут оці два рядочки моркви нижчої, це ми вже пересівали її другий раз, тому що першого разу вона зійшла дуже погано. А ось вона. Ось оця, бачите? Так, шматками посходила. От. А ми пересіяли, я думаю, що вона встигне дозріти і все буде гарно. Ось цибуля сіянка також посходила погано, ми підсівали, але й те, що підсівали, щось також не дуже гарно виросло. Ну, нічого, без цибулі сіянки можна прожити. Так, далі це вже чисто моє господарство, як то кажуть. Кабачки. Сажу кабачки в один ряд, ось в ту сторону і в ту, різних сортів для того, щоб годувати своє господарство. В цьому році, не знаю чому, кабачки чомусь зав'язуються поганенько. Ось тут. Ну, так ось на цьому наче нічого. А так є кущі, на яких немає зовсім. От, і це вже кінець нашого городу. Ми його так от відділяємо ось такими чудовими квітами-майорами. Кукурудза — це вже сусідська. От такі. Подивіться, які гарні. Дивіться, які чудові квіти. Дивіться. Вони в букеті дуже гарно виглядають. Але ми майже ніколи їх не зрізаємо, а так от після того, як щось поробимо на городі, приходимо і любуємося. От. Подивіться. Отак от я стану. Подивіться, яка краса. От. Зараз я зберу кабачки своїм птахам.
От. Отак з іншого боку виглядає наш город. Взагалі-то це участок під забудову, але мої батьки так нічого тут і не побудували. Він приватизований. Можливо, колись в майбутньому хтось тут щось і побудує. Але зараз ми використовуємо його як город. Я повторюсь, тут десь десять сотих. У нас сім'я з п'яти чоловік. Нам цього вистачає з головою, ще й залишається. Я годую своїх птахів залишками картоплі, там, огірків чи помідорів, будь-чого. От. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!